Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний салат з нуту. В першу чергу підготуємо нут. Викладаємо необхідну кількість в тарілку та заливаємо водою 1 до 2 і залишаємо від 6 до 12 годин. Далі воду зливаємо та очищаємо нут від зовнішньої плівки. Зауважте, що при замочуванні нут збільшується у 2-3 рази. Та перекладаємо його у салатницю. Далі нарізаємо помідори. Та поєднуємо їх з нутом. Тепер невеликими кубиками нарізаємо сир. В кінці додаємо улюблену подрібнену зелень, приправи за смаком, гарно солимо та заправляємо рослинною олією. Ось такий чудовий салат у нас вийшов. Його хочеться готувати знову і знову. Обов'язково спробуйте, який він смачний. Любі мої, всім бажаю любові, найскорішого миру, добра, радості та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!